На полі стадіону в Геронимівці черкаські футболісти проводять чергове тренування перед кубковим матчем. Усе відбувається в звичному режимі.
Підготовка йшла весь етап створення команди, тому що багато дечого зроблено по інфраструктурі, багато дечого робиться. І на сьогодні ми готові приймати команду прем'єр-ліги Волинь-Луцьк. Я думаю, що ми з цим справимося і досить професійно.
Ребята понимают, что приезжает команда премьер-лиги, и все мы понимаем прекрасно. И это, наверное, такой исторический момент для нашего клуба молодого. Вот. И эта школа будет для меня как тренера, для руководства клуба, ну и, конечно, для футболистов.
У складі Славутича одна суттєва втрата. В матчі з одеським СКА важкої травми зазнав Олександр Лобов. Решта гравців здорові і готуються до кубкового протистояння.
Уверенность. Е, З кожною грою вона прибавляється. І не тільки мене, я думаю, всієї команди взагалі. Як це ж показала гра з С К, непогано зіграли, грамотно в атаці, в обороні. Я думаю, у нас все вийде.
Підходимо, в принципі, в такому звичайному режимі. О, я думаю, що всім гравцям і тренерському штабу буде дуже приємно зіграти з командою прем'єр-ліги. Ну, я надію, що ми покажемо, ну, досить достойну гру.
До речі, поєдинок із Волинню стане сороковим для черкаських команд майстрів у національному кубку. Нагадаємо, що в нинішньому розіграші наші земляки вже обіграли Новокаховську енергію один нуль. На черзі випробування командою прем'єр-ліги.
Ми налаштовані боротись за максимальний результат, і я думаю, все-таки будемо говорити, як складеться гра, але команда готова до такого рівня, команда готова пройти цей екзамен, адже ми все-таки будуємо команду, команду, яка перспективно буде грати досить якісно, хорошо і з хорошим результатом.
Результат, конечно, он всегда ставится во главу угла. Результат остается, игра забывается. Поэтому мы хотим достойно сыграть с этим соперником.
Кубковий поєдинок розпочнеться у неділю о сімнадцятій годині. Вхід для вболівальників на цей матч буде безкоштовний. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.